Шановні колеги та глядачі, команда Куп'янської загальноосвітньої школи номер дванадцять до турніру юних біологів готова в повному складі. Доповідач Жаботинська Аліна.
Хвороби і їх віруси. Вірус грипу спричиняє хворобу грип та вражає дихальні шляхи. Вірус гепатиту спричиняє хворобу гепатит та вражає печінку. Вірус кіру спричиняє хворобу кір і вражає дихальні шляхи, шкіру, кишечник, слизову оболонку, лімфу та кров. Е, вірус віспа спричиняє хворобу віспа, диха-, е, вражаючи шкіру, е, слизові оболонку, лімфу та кров. Вірус СНІДу спричиняє хворобу СНІД, вражаючи місця імунна система. Віруси, які інфікують людину. Вірус віспи, вірус папіломи, вірус паротиту, вірус герпесу. Користь вірусів. Користь вірусів безсумнівно переважає шкоду. Переважна більшість вірусів не є патогенами для людини. Багато з них відіграють важливу роль у формуванні екосистем. Деякі віруси необхідні для існування грибів і рослин. Інші відповідають за життя окремих організмів, від грибів і рослин до комах та людей. Підтримують екосистеми. Фаги регулюють популяцію бактерій в океані, ймовірно, у будь-якій іншій екосистемі планети. Якби ці віруси раптом зми-, зникли, баланс одразу порушився б. Одні популяції бактерій зросли б довибуховим чином, тоді як інші, не витримавши б конкуренції, зникли б. Це б стало величезною трагедією для океану, де мікроби складають понад дев'яносто відсотків усього живого матеріалу. Вони виробляють близько половини кисню на планеті, процес, за який відповідають і віруси. Корисне значення вірусів. Перетравлення їжі у корів, перетворюючи целюлозу з трави на цукри, які метаболізуються і зрештою перетворюються на масу тіла та молоко. Дослідники також впевнені, що віруси є невід'ємною частиною здорового мікробіому людини і тварин. Деяким організмам віруси потрібні у прямому сенсі, щоб вижити. Вчені підозрюють, наприклад, що віруси відіграють важливу роль у процесі. Захищають людей. Враження певним доброякісними вірусами допомагає позбутися деяких збудників і людям. Так само герпес робить мишей менш сприятливими до певних бактеріальних інфекцій, зокрема бубонної чуми та лістеріозу, харчового отруєння. Хоча перевірити це шляхом експерименту на людях неможливо через питання етики. Дослідники припускають, що організм людини реагував би схожим чином.
Герпес робить, робить мишей і, можливо, людей менш сприятливими до певних бактеріальних інфекцій. Попри те, що зараження вірусами герпесу зазвичай вважають виключно патогенним, дані свідчать про те, що герпес насправді вступає у симбіотичний взаємозв'язок з господарем, надає певні пере... переваги імунітету. Віруси – друзі чи вороги? На таблиці наведено приклади мутуалістичних відносин хазяїнів та їх групи вірусів. Полідлавірусис – хазяїн, паразитоїдні оси. Позитивний ефект необхідні для виживання яйця оси, гусениці комахи хазяїна, тип мутуалізму – симбіогенез. Група вірусів ретровірусис, хазяїн, ссавці. Позитивний ефект беруть участь у розвитку плаценти, тип мутуалізму – симбіогенез. Параретровірусис, хазяїн, рослини. Позитивний ефект – захист проти патогенних вірусів, тип мутуалізму – симбіогенез. Група вірусів герпес-вірусис. Хазяїн, людина, миша. Позитивний ефект – супресія ВІЛ-інфекції, захист проти бактеріальної інфекції, тип мутуалізму – умовний мутуалізм. Група вірусів парвовірусис, хазяїн, попелиці. Позитивний ефект необхідний для розвитку крил, тип мутуалізму – умовний мутуалізм. Група вірусів фагес, хазяїн, бактерії. Позитивний ефект дозволяють е, вторгнення на нові території, вбиваючи конкурентів, дозволяють інвазію в хазяїни ссавця. Тип мутуалізму – умовний мутуалізм, мутуалізм. Фаготерапія – лікування вірусами. Віруси також є одним з найбільших перспективних способів лікування деяких захворювань. Фаготерапія, яку активно вивчали у Радянському Союзі ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, використовує віруси для боротьби з бактеріальними інфекціями. Тепер ця галузь досліджень швидко зростає, адже лікування вірусами є кращим не лише через підвищення стійкості до антибіотиків, але й завдяки можливості точно налаштувати терапевтичний ефект, не знищуючи без розбору всю популяцію бактерій, як це роблять антибіотики. Віруси врятували чимало життів, коли антибіотики виявилися недієвими. Онколітичні віруси, які вибірково інфікують та знищують ракові клітини, також дедалі частіше вважають менш токсичними та ефектив-, та ефективнішими лікуванням раку. Свою доповідь хочу закінчити такими словами. Кожен свій подих і кожен свій рух, ти сам собі ворог і сам собі друг. Тож ворогу не здайся без бою, стань собі другом і не злети над собою.
Дякуємо за увагу!